Доброго недільного раночку всім. У мене ось така кавуся. Насолоджуюся ранком. Стою на своєму крилечку. Насолоджуюся свіжістю повітря після дощиків, які пройшли. У мене ось моя, дивіться, лобелійка вже починає квітнути. Ось така у мене краса тут стоїть. Ой, дуже чудовий настрій вранішній. А ще покажу, яка в мене починає розквітати клумба з моїми лілеями. Подивіться, яка це краса. Ну, хіба це не диво? Чудово. Зразу виходиш, отак подивилась, обійшла свої угіддя, обійшла свої квіточки. А ось дивіться, і настрій на цілий день гарантований. Які чарівні. Дуже гарні. А ось ця розкіш. М-м, як вам? Дуже гарні. В цьому році так рясно вони квітнуть. <clears throat> Так, це вже мої гвоздички відходять, скоро буду їх обрізати. Можливо, вони ще трошечки насіються, коли зізріють семена. Так, ось тут понатикувала, взяла у бабусі звичайних квіточок астри, астри і щось іще. Вже забула. Поки дощик, думаю, гарно зараз повинні прийнятися. Ой, стоїть наш басейн, як ми в ньому не покупаємося. Все дощі, дощі, дощі затягнули. Ну, надіємося, що на цю неділю вже передають без дощика. Вже там буде і двадцять вісім градусів, що він прогріється. Вже ми будемо купатися і загорять. Чоловік вчора покосив. Тепер моє завдання позагрібати травичку. От.
Подивіться, які лілія кандідум. Який од неї стоїть запах. Я поставила всього-навсього одну гілочку до доці в кімнату. Просто такий аромат стоїть, як запах французьких духів, парфумів. Вибачаюсь на українській мові. Так, відквітає моя розочка вже теж. На жаль, може ще буде по другому кругу цвісти. Побачимо. Так, все-таки мої персики не опали. Ну, частина, звичайно, опала, але їх має бути багатенько, рясненько. Дивіться, бачите, яка ряснота. Так, оце все персики будемо смакувати. Отут. Свої черешеньки обірвала, бо ця взагалі після дощів почала тріскатись. От, і прийшлося її швидко обривати і щось з нею робити, закрила компоти. Бо дуже смачні нам в тому році я закривала, дуже сподобалося. Просто одна черешня, і я накладаю чимало в баночку. Дуже смачний виходить компотик. А оцю залишила ще посмакувати, бо вона така тверденька, ціленька ще. То там ще трошки є, рвемо, їмо ще. А ще я зараз покажу, який в мене шикарний кущ. Але він опав, звичайно, після дощів трішки впав. Е, кущ гортензії. Зараз, зараз, зараз. Подивіться, яка краса. Але вже ця краса втратила свою таку пишність, бо все опало до землі. Але все одно, дивіться, дуже гарний. Я теж поставила букетик вчора в кімнату до нас з гортензії. Ну, чудово. Ех, прекрасний настрій, прекрасний ранок. Так, дивіться, скільки білого наливу. Теж буде чимало молоде деревце. Ще воно скільки нам не давало урожаю. Ось так уже підросли мої гладіолуси. Дивіться, які вони вже пройшли дощики, вони дуже люблять вологу, звичайно. І вже гарненько піднялися. Ще треба їх пересапати. Але яка це буде краса, ви уявляєте, так е, вздовж цього заборчика будуть стояти такі красивезні квіти.
Тут теж просаджувала лілію кандіду. <clears throat> Так, ось тут вже відквітає. Так, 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 так. Покажу ще, як вже гарно розвивається мій виноградик. Він пішов у ріст. Подивіться, вже починають з'являтися нові листочки. Ось один кущик. Ніби прижився. Це ось другий. Молоденькі листочки є. Значить, буде діло. Так, в планах сьогодні, на сьогодні, якщо не буде дощика, позагрібати це все, травичку. Ой, побачу, може щось трішки підсапаю, якщо теж не буде дощику, бо на городі вже теж все заросло. Бур'яни зараз ростуть неймовірною швидкістю після дощів. І потрібно все знову пересапувати. А оце, я не знаю, в мене теж така якась така рослинка, вона плететься по землі, вона мені дуже подобається. Я забула, як вона називається. Такий плетюнець. Так. Ну що, друзі, дякую за увагу. Піду я працювати, бо робота не чекає. Дітки зараз поснідають і будемо займатися своїми справами. Пока-пока, ще побачимося. Доброго всім недільного раночку. Я своїм діткам на сніданок жарю млинчики. Ось такі тоненькі на сковорідці, на домашньому молочку. І секрет моїх млинчиків, чому вони смачні. Я кожен млинчик змащую масличком. Беру кусочок масличка, ось дивіться, оп, наш млинчик. Розвертаємо, розгортаємо. Маленький шматочок масличка. Так. І його кладу на млинчик. Це все розподіляю лопаточкою і змащую млинчик. Смакота виходить просто невероятна.
А до млинчиків у мене домашня варенячка. Я ось так заморожую. Це у мене перебита клубничка, клубничка з сахаром, свіжа. Я її розливаю прямо в бутилки, розливаю без проблем. Ставлю в морозилку. Потім достаю, розморозила, скільки мені потрібно. Навіть буває, відрізаю ось так горлишко. І готова смачна, корисна варенька до млинчиків. Так що так, радуйте і ви своїх діток такою смакотою.